Картопля, бураки, а на сонці на пательні будуть смажити шкварки.
Колотину, коло броду, тинда, ринда, тада. Щось дівчина готувала у галицькій пательні або зовсім скоро буде готувати. Вітаю вас з черговим випуском нашої смачнючої програми. Запрошую всіх у комору, там же горить вогонь, там можна і погрітися, і попоїсти щось дуже смачне. Сподіваюся, сьогодні ми знову вас здивуємо якоюсь зовсім іншою стравою. Ось ми і на імпровізованій нашій улюбленій кухні. Звичайно ж, у ресторані «Комора», що у Оброшино. І сьогодні в черговий раз я хочу вам запрезентувати разом з нашою творчою групою, звичайно, і з нашими руками, які зовсім скоро з'являться в нас, чергову порцію новорічних, святкових, якихось дуже-дуже простеньких, але дуже смачних та презентабельних страв, якими ми можемо здивувати нашу родину, наших друзів і навіть деколи самих себе. Тож давайте подивимося, що в нас з вами є. У нас є з вами морква, вона зварена, помідорчики чері, яйця звичайні, яйця перепелині, печериці, майонез, про всяк випадок сметанка, сіль, перець і зелень. Приступаємо до нашої першої страви і назвемо її гнізда. Ви знаєте, що наступний рік буде рік змії. І так як змії полюбляють і мають свої гнізда, так вони полюбляють їсти пташок і навіть деколи викрадають яйця з тих самих гнізд. Для цієї страви нам будуть потрібні в першу чергу печериці. Дивіться, які вони білюсінькі, хоча ми їх з вами вже відварили. Невеличкий секрет полягає в тому, що ми їх вкинули у трошечки підсолоджену і доправлену лимоном або оцетом воду. Як кому зручніше, хто що має. І тоді печериці залишаються білюсінькими і зовсім не темніють. Ми видаляємо з них ніжки, які також нам потім стануть у пригоді, і робимо такі невеличкі капелюшки, які потім в нас з вами перетворяться у гнізда. В цій страві що важливо? Вибирати печериці якомога більше. Ну, ми вибрали те, що сьогодні було на базарі. Спробуємо, спробуємо якось це все діло з вами прикрасити. Видаляємо плодоніжечки. Плодоніжечки. А чого плодоніжечки? Ну, не знаю. Тому що саме з цих ніжечок і плодяться гриби, або ж виростають. Видаляємо ніжки.
І займемося тим, що вже можна навіть чистити яйця. В цій першій страві нам будуть потрібні перепелині яйця. Мої вітання. Дякую за допомогу. Яйця перепелині, прошу. А ми продовжуємо з вами займатися печерицями. Ви знаєте, що печериці відносяться до тих грибів, які не треба варити, якщо ви не збираєтеся робити щось таке. Їх можна одразу смажити, це одні з тих грибів, які одразу кидаються на пательню. Ці гриби полюбляють як українці, так і італійці, так греки і усі інші наші заморські друзі. Вони вирощуються як штучно, так само їх можна знайти восени, а також влітку, в лісі і на полях. Але вони виглядають зовсім по-іншому. Це печерички, які е, вирощують. Давайте злиємо з цих капелюшків воду і залишимо їх сохнути на нашій дощечці. А тим часом ми з вами приступаємо до моркви. Як я вже сказала, морква в нас є варена. І будемо її терти, бо що сама обійдуся, без вас ви чистіть яйця. Тремо її на велику терку. Візьмемо з цього боку, так буде легше. Спитаєтеся, для чого тут чері? Це зовсім інша страва, і це буде трошки пізніше. Тож займаємося такою чорною, так би мовити, справою, тертям моркви. Ну що ж, яйця, перепелині яйця в нас почищені, морква в нас натерта, і наші гнізда поки що пусті вже готові. Давайте трошки моркву приправимо майонезом, зовсім трошки. Буквально, буквально одну столову ложку, ви бачили, в нас з вами було чотири морквинки, які потерлися, і от з них я пропоную, морква в нас була дуже солодка, я пропоную трошечки її посолити, традиційно додавши смаку, і трошки підперчити. Є, перемішати.
І почати фарширувати печерички. Набираємо трошки моркви. О, знаєте, так не шкодуємо, щоб вона виглядала ось так от з печериць, нібито це в нас морква в нас сьогодні символізує сіно або ті гілочки, які пташки, плетучі гнізда, то сіно солому збирають і потім туди садять своїх пташенят. Так, моркву викладаємо. Тепер ми з вами беремо велику тарелю і пробуємо тут створити якесь мінімальне дерево, а за деревом дерево буде в нас великий сад. І сюди, так. Спочатку ж, що в нас є? Спочатку в нас є дерево, так? Потім на дереві птичка в'є собі гніздо, а вже потім сідає в це гніздо і висижує яйця, з яких потім і вилупляться пташенята. Гнізда ми з вами ставимо на дерева, хай тут у нас трошечки дерево підцвіте. Так. Ось у нас два великі гнізда, це, напевно, для якихось великих пташок, а то для таких маленьких, для якихось кулібрі. Є. Гнізда посаджені. І останній заключний момент. В ці гнізда пташка несе яйця. Вже тут їх висиджує. Красивенькі. До речі, хочу вам сказати, що перепелині яйця надзвичайно корисний продукт. Хлопці, якщо ви не знаєте, якісь проблеми, не дай Боже, і не в вас, і не в вашому віці, але щодня по два перепелиних яйця не варити, а наче серце випити сирими, і можете мені повірити, за місяць черга з самого ранку під вашою хатою.
І скільки би ми не приїжджали в Комору, скільки би ми тут страв не готували, поміж тим всім, як на вогні щось печеться, щось смажиться, щось готується, ми любимо ходити цією місциною і спостерігати, і просто таки пощупати і відчути цей етностиль Комори, ці ліжники, ці виткані килими, ці неймовірні картинки, зроблені і написані руками Наталки Балог. Цей етностиль у всьому, у люстрах, у цьому комені, у свічках, які стоять на столі. Це все етноресторан «Комора». Нам тут затишно, тепло, тут смачно годують. Пропоную спробувати і подивитися, що в нас там на вогні. Я думаю, як вам, так і мені тішить око наша перша холодна закуска, а ми з вами одразу приступаємо до другої. Ви заслуговуєте на те, щоб чистити чергову партію яєць. Я вам скажу, їх має бути не менше десяти. Ну, десь так приблизно. Тож поїхали, а я буду займатися помідорами. Ні, я передумала, я не буду зараз займатися помідорами. Я візьму тарілку і зроблю одразу невеличкий плацдарм для нашої наступної страви. Беремо цибульку. Цибуля – це буде трава. У нас сьогодні страви на деревах, а це будуть страви під деревами. Одним словом, ми з вами маємо таку пору року, коли не зелено, але хочемо, щоб в наших домівках і на наших столах було яскраво, було красиво і було дуже якось так несподівано для наших гостей приготовлені ось ці ось ці страви. Ставимо пеньки поміж цим всім. Це наші з вами ніжки з печериць. До речі, тут були в нас варені печериці, і ми ніжки вирізали ножем. Якщо ж печериці сирі, ви хочете щось приготувати з сирих печериць, ніжки просто берете і викручуєте. Вони дуже легко полишають шапочку і дають нам її для інших страв. Нібито е, всі підготовчі роботи закінчені. І тепер давайте подивимося, що ж на нашій з вами благодатній землі виросте. Звичайно ж, виростуть гриби. І, напевно, що з Коморою ми познайомилися саме тоді, коли тут був грибний сезон. Ми ходили по лісі, ми шукали грибочки.
І так їх не знайшли. Власне, е, хороші гриби, такі самі підосиновики, ми можемо з вами знайти тільки там, де ростуть поганки. І тому декілька мухоморів давайте все ж таки з вами намалюємо.
Сьогодні ми приготуємо помідори-мухомори. Для цього нам потрібно декілька помідорів, пачка перепелиних яєць, трохи звичайних яєць, зелень петрушки та кропу для краси, печериці десять штук, морква і майонез. Морквою і перепелиними яйцями ми будемо наряджати наші гніздечка.
Це був черговий випуск нашої програми «Галицька пательня». Дякую вам всім. Нагодуємо усіх і не лише мухоморами.